Говорити. Е, Хороші мої покупці, дивитеся, як обрізати дерева.
Давай.
Дивіться, тому що всі дерева є кроновані. І ми стараємося, щоб дерева були кроновані. Але, подивіться, співвідношення кореня і крони трошки не відповідає. Тому зараз не дивуйтеся, я буду їх дуже сильно чехвостити. Бо якщо я їх не обріжу, вони всі будуть плодоносити, і потрібно дуже багато поживи і вологи, щоб наситити кожну цю брунічку. Зрозуміло. Значить, дивіться, перший шар крони в нас вже є. Поверх гілячок, які вже пішли поперед. Що ми досягаємо, щоб в нас дерево мало обов'язково гілячки. Якщо ми не ріжемо, не формуємо оце дерево, навіть коли воно росте, ті дерева, які ростуть у вас в саду, то в нас може кронка стрельнути тут, де хоче, тут. І тоді, дивіться, оцей пагін буде без гілячок. А обрізкою ми формуємо, щоб гілячки були так, як тут, бачите? Були там, де нам потрібно. Подивіться. Вибираємо гілячка, яка буде в нас провідником посередині, щоб... і від неї шістдесят сантиметрів має бути між провідниками. Ріжемо над брунячкою. Тепер дивіться, провідник, і виходить наші бокові гілячки вищі за провідник. Бокові гілячки не можуть бути вищі за провідник, зрозуміло. Ми би могли їх різати, якби воно росло вже в нас навіть на такій висоті. Це тут, це тут, щоб був такий трикутник. Але оскільки дерево нам треба розвантажити в зв'язку з кореневою системою, тому я її чекрижу дуже-дуже сильно. Зрозуміло, тільки для того, щоб воно нам прижилося. Серце болить, але не шкодуєте, тому що вам потрібно вберегти дерево, бо воно вже все хоче плодоносити. Причому враховуйте обов'язково, що е, гілячки, яблуньки і груші можна різати, є таке кільце пристовбурово, на кільце, на кільце, на кільце. От, наприклад, ця гілячка нам не потрібна, на кільце її зрізаю, на кільце її зрізаю. А все кісточкове будемо різати, залишаючи ось такий ось пиндик. От подивіться, я на грушці показую, але все, що має кісточку, плоди кісточки, вишні, черешні, абрикоси, персики, обрізаємо, залишаючи такий ось пиндик. Я потім буду різати вишеньку, ви вже самі зорієнтуєтеся. Але яблуньку, що і грушечку ми можемо різати на кільце. Зрозуміло. І знову ж таки, дивіться, я пробую рукою. Дивіться, брунячки в нас ідуть в дерева назовні і йдуть всередину. Всі, бру-, всі гіллячки, які би йшли в нас всередину, ми би мали забирати. І тому обрізаємо на зовнішню бруньку. І дивіться, я просто попробувала, о, брунька йде. Бачите? Вона просто навіть не заглядаю там з неї, ні, ні справа, ні зліва, а я попробувала рукою, де вона йде. І ріжу навскіз над нею. Тобто я її скеровую від дерева. Знову ж таки, скеровую від дерева. Це ще можна трошки нижче все. Забрали. Бачите, яке було. Дивіться, яка була грушка.
Дивіться, яка була грушка, яка стала грушка. Ви зрозуміли, бачите? Тобто вже видно, що той корінь щось відповідає, що він зможе наситити. Єдине, що ці всі ранки обов'язково треба замазати або садовим варом, або можна, якщо немає, я думаю, хтось має водоемульсійну зовнішню фарбу, додати туди мідного купоросу, можна нею замазати. Або ще краще, коли робите обрізку цілого саду, тоді просто все обрізали і щоб не мазати кожну гілячку, просто зробили протигрибковий оприск. Якщо ви цей оприск зробите в лютому, коли ще бруньки не пішли, в нас тут теж ще брунька не пішла. Не пішла ще брунька, так? На ті дерева. Але в нас є дерева, які вже брунька пішла. Якщо брунька в лютому ще не пішла, тоді ми даємо триста грам мідного купоросу на десять літрів води. Тобто тривідсотковий оприск бордоською сумішю. Чи мідний, чи, ну, щоб було триста грам мідного купоросу. Тільки брунька в нас вже пішла, чи смородина, чи агрус, то що йде швидше, тільки одновідсотковим. Одновідсотковим можна кропити цілий рік. Запам'ятали. Тобто і один раз, і на осінь, і на зиму, але одновідсотковим. Коли сто грам на десять літрів води.
Корінь тут вже не, не чіпати.
Корінь чіпаємо, тому що ми його весь освіжаємо.
Абсолютно. Ага.
Зрозуміли? Перед тим, як ставити воду, бо нам його треба напоїти. Зрозуміли? І садимо місце щеплення, має, кожна рослина має бути над землею.
Ну, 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 ну.
І для того, щоб воно пило, а не шукало поміж тим піском, поки почнеться вологу брати. Зрозуміло? Обов'язково. То я все вам підстрижу.
А в воду на скільки часу ставити?
Зрозуміло. Прошу.
Воду на скільки часу ставити?
Можна й до двох діб ставити, можна на, але не, але тільки, але до трьох днів можна, тільки просто мені головне, щоб не, не на тижні ви не ставили, не забули про нього.
Але не більше двох.
Зрозуміло.